Розповсюдженню сепаратистських настроїв на півдні та сході України намагаються запобігти силовики. Співробітники СБУ затримали лідера Одеської радикальної організації Антона Давидченка і оголосили йому про підозру у зазіханні на територіальну цілісність України. Нагадаємо, напередодні затримання на мітингу в Одесі, що проходив на підтримку кримського референдуму, Давидченко зі сцени вимагав утворити Новоросію, тобто об'єднати Одеську, Миколаївську та Херсонську області. Серйозно за сепаратистів взялися і на Дніпропетровщині. Служба безпеки України через соціальні мережі встановила особи трьох людей, що розповсюджували сепаратистські ідеї через інтернет. Вдома у підозрюваних провели обшуки, вилучили комп'ютерну техніку, пропагандистські листівки та матеріали. Доки СБУ продовжує слідкувати за проявами сепаратизму, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк ще раз закликав українців не піддаватися на провокації сепаратистів та зберігати спокій.
Был, есть и будет личным выбором каждого из вас. Прошу всех вас сохранять спокойствие, свою позицию выражать мирно и исключительно в рамках закона, не допускать насильственных действий, не поддаваться на провокации, не участвовать в сепаратистских акциях.